Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика луб'яна. Аж ось прийшла весна красна, лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика, попросилася переночувати, та його з хатки й вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче. Йому назустріч два собаки.
Вав, вав, вав. Чого, зайчику, плачеш?
А зайчик відповідає: Як же мені не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисички крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене й вигнала.
Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо.
Підійшли вони до хатки, загавкали собаки.
Вав, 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 вав. Тікай, лисичко, геть.
А лисиця їм з печі відповідає:
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається. Назустріч йому ведмідь.
Чому, зайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу.
Підійшли вони до хатки. Ведмідь як загарчить.
Йди, йди, лисичко, геть.
А лисичка з печі:
Як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки.
Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде знову зайчик, сльозами вмивається. Зустрічає його півень з косою.
Кукуруку, чому, зайчику, ти плачеш?
Як же мені, півнику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене й вигнала.
Не плач, зайчику, я її зараз вижену.
Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали. Ведмідь гнав, не вигнав. Де вже тобі?
А от і вижену.
Підійшли вони до хатки. Півень чобітьми як затупає, крилами як золопоче та як закричить.
Кукуріку, йду лісами, горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі.
Лисиця злякалась і каже:
Вже взуваюсь.
А півень знову.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть.
Лисиця знов каже: Уже вдягаюсь. Півень втретє кричить.
Кукуріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть.
Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її й бачили. І став зайчик знову жити у луб'яній хатці. Живе, пряники жує, півникові дякує.